Будь ласка. Шановні колеги, я прошу вас.
Шановні колеги, пане Олеже, я вас дуже прошу, дозвольте і мені виступити.
Пані Ірина, будь ласка.
Так. Шановне товариство, я хочу до вас звернутися з темою освіти, оскільки вчора завершився термін реєстрації правок до закону про освіту, і ми зареєстрували як результат обговорення закону про освіту майже шістдесят правок до даного законопроекту. Хочу сказати, що це правки, які стосуються двох найголовніших тем. Найперша тема – це те, що в подальшому фінансування освіти буде здійснюватися не за рахунок освітньої субвенції, а за рахунок місцевих бюджетів. І ми вважаємо, що це неприпустимо, що і повна середня освіта в частині фінансування праці технічних працівників, обслуговуючого персоналу, комунальних видатків передається на місцеві осві... на місцевий рівень. Ми вважаємо, що не можна профтехосвіту перекладати на плечі місцевих бюджетів, оскільки, як відомо, вісімдесят відсотків в умовах псевдодецентралізації лишається саме тут, в центрі Києва, а місцеві бюджети – це двадцять відсотків від загального бюджету України. Тому я можу сказати уже на прикладі Волинської області, інших областей, які не мають великих своїх місцевих бюджетів, практично профтехосвіта приречена на повільне вмирання. Проблематичними буде і фінансування середньої освіти, проблематичними будуть позашкілля та інші види освіти. І виходить, що з одного боку ми говоримо про якісну освіту, але постає питання, для кого буде ця освіта? Нам не буде скоро кого вчити, оскільки ми згортаємо усі види освітньої праці і освітніх напрацювань. Друге питання, яке у мене в контексті цього постає, це питання соціального захисту як школярів, яким, яких позбавили можливості харчуватися в школі. Зокрема, йдеться про перші-четверті класи, про пільгові категорії п'ятого-одинадцятого класу і учнів профтехучилищ. Ми, Українське об'єднання патріотів, вважаємо, що ця пільга соціальна має бути збережена і держава повинна харчувати школярів, так як це відбувалося раніше. І остання теза, про яку я хотіла сказати, це підняття заробітної плати, яке передбачене для учителів, але ми вважаємо, що піднімати потрібно зарплатню і для викладачів навчальних закладів першого-другого рівня акредитації, і для третього-четвертого, тобто для працівників, які означуються поняттям науково-педагогічної праці. Тому що
п'ятнадцять секунд, будь ласка.
Не можна робити підняття заробітної плати лише для певного сегменту освітнього середовища. Воно має бути поетапним для педагогічних і науково-педагогічних працівників, а також усіх, хто цю сферу обслуговує. Дякую за увагу.
Вам дуже дякуємо, пані Ірина.